Усім доброго дня! Продовжую вам показувати насіннячко кавунів, які я буду висівати в цьому новому сезоні 2023, які я кавунчики буду тестувати. І от сьогодні у нас перший на огляді це Мірсіні від Сингенти. Мірсіні, я думаю, ви знаєте, десь чули, десь бачили, такий доволі вже відомий кавунчик. Мірсіні у нас ранній, 63-64 дні, рослина кріпка, сильна, стійкий до антракнозу, до фузаріозу. Вага його 8-10 кг. Довгий час може зберігатися на кущі і не перезрівати. Якщо це дійсно так, то це дуже чудово. М'якоть насичено червоного кольору. Заявлено 11-12 брікс, але я чув, казали, що може бути навіть 14. Якщо в ньому буде 14 брікс, буде він досягати його, то це буде просто який солодкий кавун. От такий от кавунчик Мірсіні. Ідемо далі. Далі у нас кавунчик Леон. У мене 3 пакетика по 10 штук, 30 насінин. Буду усі висівати. Леон у нас дуже ранній кавунчик. Заявлено 58-60 днів. На кущі пишуть від 3 може бути до 5 плодів. Правильної овально видовженої форми. Вміст цукрів 12%. Фото я обов'язково вставлю, подивитись, який він красивий. По вазі він може достигати до 15 кг. Доволі дуже крупний кавунчик і красивий. Подивимось, що з нього вийде. Наступний у нас кавунчик всім відомий Фарао. Фарао, в принципі, вже дуже давно, всі його бачили, багато хто вирощував і вирощує. Фарао у нас 65-70 днів. Плоди видовжені середньою вагою 15-18 кг, але буває таке, що можуть досягати до 30-35 кг, як заявлено. М'якуш червоний, хрумкий, з відмінними смаковими якостями, високий вміст цукру без волокон, рослина високої сили росту і стійка до хвороб, до антракнозу і до фузаріозу. Також десь я бачив інформацію, що даний кавунчик може зберігатися від 1,5 до 2 місяців. Ну, це треба перевіряти, це лише інформація, яку я бачив, яка написана в інтернеті. Брікс у нього заявлено 12%. Але я думаю, при сприятливих умовах може набрати і більше. Ну, подивимось, протестуємо цей Фарао. Подивимось, на що він здатний. Наступний кавунчик у нас LS 1803. Він у нас ранній кавунчик. Забарвлення світло-зеленого кольору. М'якоть у нього рожева. Брікс заявлений 13%. Так що має бути дуже солодкий кавун. Вага в нього від 12 до 15 кг. Має бути дуже красивий, шикарний кавунчик. Будемо обов'язково його тестувати, висівати всі 25 штук. І останній сьогодні на огляді у нас кавунчик.
Це у нас ЛС 1807, теж 25 насінин. Це у нас ранній гібрид. Плоди видовженої форми, м'якоть темно-червона, дуже солодка, 13 брікс заявлено. Дрібне в нього насіннячко. Середня вага від 13 до 15 кг, теж великий кавунчик. Стійкий до антракнозу та фузаріозу. Оце такі сьогодні кавунчики були у нас на огляді. Буду я їх тестувати в цьому сезоні. Всім дякую за увагу, всім гарних врожаїв, мирного неба, кріпкого вам здоров'я, усього вам найкращого. До побачення!